Вітаю глядачів каналу Київ, я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Тимофія Милованова знову накрило. Прискіпливою увагою громадськості, невимушеними покручуваннями біля скроні та всіма іншими симптомами, за які екс-міністра економіки Тимофія, це переросле дитя прогресу, так і хочеться назвати українським Ілоном Маском.
Я звільнив усіх дорослих і працюю тільки зі студентами та штучним інтелектом. Мій офіс – дванадцять студентів від першокурсників до магістрів.
дванадцять студентів і штучний інтелект. Ні, це не сюжет моторошного фільму для молоді чи сороміцького фільму для дорослих. Це офіс Тимофія Милованова. Шкода тільки не ясно, який саме, чи це лише офіс керівника Київської школи економіки, чи, наприклад, офіс радника Офісу президента, чи голови наглядової ради Укроборонпрому.
На мій день народження вони зробили сюрприз паті і подарували мені кораблик. Кажуть, робили його п'ятнадцять годин і ховались по школі, щоб я випадково не зайшов і не знайшов. На кораблику мій цитатник. А це була перша сюрприз паті років за десять, думаю. Мені було дуже приємно. Вони такі няшні. У України є майбутнє.
Справжній кадровий прорив від справжнього гуру Трускавця. Звільнити усіх дорослих, щоби дванадцять студентів і штучний інтелект п'ятнадцять годин робили тобі кораблик із твоїми ж цитатами. І якщо на цьому артефакті корпоративної любові знайшлося місце і таким цитатам пана Милованова, як «Я книжок не читаю і іншим не раджу». І, звісно ж, тій цитаті, про яку ви всі згадали уже при самому слові Милованов.
Дивіться, я цього не скриваю, що я дебіл. Так, я прошу, я не жартую.
То великого цьому кораблику плавання у світовому океані управлінського маразму. Йо-хо-хо, як то кажуть, і п'ять кубів галоперидолу. Назустріч просвітленням обітованим кораблик з цитат дрейфував по житті.
Й були на борту Тимофій Милованов, дванадцять студентів і чат джі пі ті. Дорослі пішли на сніданок акулам, зі щогли рядочком звисав деканат. Рішуче прощалась команда з минулим, затято рубала останній канат. Палали в багаттях книжки нерозкриті, здувались, мов кулька, зарплати і штат. Щаслива команда в дірявім кориті складала начальству дарунки з цитат. П'ятнадцять годин сраколизного паті, кому так вдавалось служити меті? А буде потреба в відсутній цитаті, її допридумає чат джі пі ті. Якщо ти для партії визнаний гуру, ні школа, ні офіс, ні оборонпром не вірять в прислівники з п'яну чи з дуру, а мудрість ідей відчувають нутром. І стискаються пальці на ручках штурвала, й виблискує в сяйві книжкових багать обличчя людини, яка не скривала, яка не скриває й не буде скривати. Російський балет прикинувся українським, щоби погастролювати у Швеції. До вторгнення Путіна в Україну це звучало б як тупий анекдот від експертів студії Скабєєвої. Але три роки ідіотської війни Росії проти власних перспектив, і це вже реальність. Як з'ясувала шведська преса, трупа «Балет України», яка проїхала по восьми містах Швеції з виставами нібито на підтримку України, насправді виявилася російською. Організованим балетним угрупованням, яке синьо-жовтими афішами кликало шведів підтримати культуру з Києва, керує росіянин. Половина танцюристів також виступають у Росії. Є щось саркастичне в тому, що навіть свої заслужені, а не крадені бренди, такі як російський балет, пихатій імперії тепер доводиться ховати під ненависною українською лейбою. Від спроб вкрасти борщ до примазування власного балету всього-то три роки спеціального воєнного прикрого самогубства. Мов гарячка бліда алкогольна, заголовки звучали в газет. Московити в театрі Стокгольма удавали вкраїнський балет. На ведмедів вдягли шаровари, на берізці набили тризуб, загорнули в рушник самовари та до лисин приклеїли чуб. В синьо-жовтих лаптях і фуфайках та з бандерою поверх пуйла Палко шкварили на балалайках ла-ла-ла, ла-ла-ла, балала. І в кінці під гопак від ведмедів дагестанець, чечен і бурят на очах у шокованих шведів прямо в щі докришили буряк. Довго шведів ловили поганці на вишнево-ведмежий танок. П'ятикутну звізду на вушанці маскував барвінковий вінок. Й лиш вкорінена звичка, зараза, обірвала амбітний стартап. Із театру стягли унітаза і спалились, як справжній культурний діяч Російської Федерації. Але жодні театральні трагедії не зрівняються з надривною історією зрадливого кохання, за якою останніми тижнями у реальному часі стежили українські ЗМІ, соцмережі, орнітологи та просто небайдужі вуайєристи. В селі Леляки на Полтавщині у гнізді зіркової лелеки Одарки та її нового коханого Грицика з'явилося перше яйце. Як повідомляє «Українська правда» з посиланням на Національний природний парк Пирятинський, з дві тисячі дев'ятнадцятого року Одарку щороку бачили із іншим лелекою – Грицьком. Проте цьогоріч місце колишнього зайняв молодший конкурент Грицик. Що ж, Грицькові точно не позаздриш. Мало того, що якийсь зальотний Грицик наставив роги, так про це тепер іще й говорить та показує уся Україна. Адже ще з дві тисячі двадцять третього року з гнізда лелечої розпусти цілодобово ведеться відеотрансляція. У гнізді пернатої Одарки та її коханого Грицька без гучних розривів, бійки й сварки відбулась заміна мужика. Безліч зрад планета знала ницих, та такої досі не було. До гузна Одарки хтивий Грицик простягнув розлучницьке крило. І дивився світ в прямім ефірі, як безкарно множачи гріхи по Грицьковій зрадженій довірі збуджено топталися птахи. Не під силу барду й менестрелю описати в пісні блядство це, та німим свідоцтвом про перелюб у гнізді поблискує яйце. Так сліпі безжалісні сюжети для розваги хтивої юрби привели Грицька до ролі жертви головнім реаліті доби. І тільки крук у небі сумно карка, пригадавши друзям під пивко, як любились рокова Одарка та нещасний зраджений Грицько.